Рамштайну, ймовірно, не буде, хоча Байден збирається відвідати Німеччину. Американський спікер Палати представників готується скасувати допомогу Україні. В Польщі наполягають на вирішенні волинського питання, а КНДР готується підірвати дороги до Південної Кореї. Чи буде ще одна велика війна, тепер вже в іншому регіоні? Спитаю про все це в Олександра Краєва, експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, добрий день.
Так, вітаю, добрий день.
Давайте почнемо з Рамштайну. Західні медіа повідомляють, що не буде найближчим часом засідання. При цьому президент США Байден має намір відвідати Німеччину. Власне, це було відкладено через ураган Мілтон. Чому Байден вирушить до Німеччини, при цьому не буде Рамштайну? Що відбувається?
Тут насправді більше питань, ніж відповідей. Звісно, ми розуміємо, що для Байдена, незважаючи на поки що відтермінування Рамштайну, незважаючи на те, що поки що українська влада не представила фінальний варіант плану перемоги, нема фінального розуміння, як ми працюємо далі з формулою миру, хоча влада наша заявляла, що в кінці жовтня ми виходимо на певні додаткові домовленості по нашим 9 трекам, але все-таки поки що не зрозуміло, як і куди рухається це все питання, і відповідно, куди рухається питання прямих переговорів з росіянами. Тому що так чи інакше, але і Рамштайн, і передача нам ракетного озброєння, і план перемоги підв'язувалися в першу чергу якраз під прямі переговори, які так чи інакше за заявою нашої влади мають відбутися. Тому, мені здається, візит в Німеччину зараз – це така собі заміна тієї зустрічі, яка мала відбутися 11 жовтня. Тобто це попередні переговори із союзниками. Дуже сподіваюся, що це буде не лише візит в Німеччину, але й, скажімо, будуть долучені і французи, і британці, відповідно, може бути долучена і українська сторона, що ми, умовно кажучи, незважаючи на відсутність Рамштайну, проведемо ці консультації, зрозуміємо, на якому ми зараз етапі, звіримо годинники, ну і тим паче треба розуміти, коли яке озброєння поступає, і найголовніше, на яку дату ми переносимо Рамштайн. Тому я б скоріше це сприймав як таку собі технічну поїздку, яка не заміняє повністю Рамштайн, але готує нас до того, що в якийсь момент він все-таки буде проведений.
Тобто виходить російською предварительної ласки, якось так воно. Щось треба вирішити до Рамштайну, аби на Рамштайні не все зробити правильно, так?
Ну, скоріше, да, ми кажемо про так звану в дипломатії звірку годинників. Тобто ми дивимося, на якому етапі знаходяться які проекти, на якому етапі знаходиться Україна з формулою миру і планом перемоги, на якому етапі готовність штатів передати ракети.
Угу.
А ми знаємо, що німці готові передавати Тауруси виключно після того, як передадуть американці свої ракети, свої атакамси з цільною бойовою частиною на 350 кілометрів.
Тому так чи інакше, але тут дуже багато питань, які треба обговорити, до того, як почнеться публічна сторона цього всього процесу.
А яку роль всьому цьому відіграють вибори у Сполучених Штатах Америки? Бо видається так, що статус України зменшено, аби Білий дім заморозив це питання, аби раптово не нашкодити кандидатці від демократів Гарріс. Тут і про далекобійну зброю, і про НАТО, і взагалі про будь-що.
Ну, насправді воно так і є. Так чи інакше, але навіть якщо зараз будуть ухвалені певні рішення, якщо зараз будуть проговорені ось ці якраз аспекти передачі озброєння, проведення Рамштайну і так далі, все рівно воно, по-перше, буде зроблено після 5 листопада, а по-друге, воно лише можливо після 5 листопада, тому що це той період, коли Байден нікому не підзвітний, коли він реально працює виключно на власний політичний спадок, на власну зовнішню політику, і коли, відповідно, він може і думати про політичне запрошення України або про відкриття переговорів України стосовно членства в НАТО, і говорити про далекобійну зброю, і, в принципі, займатися усіма складними рішеннями, які протягом цього електорального і політичного циклу він не міг ухвалювати.
Спікер Палати представників Джонсон заявив, що не має бажання далі фінансувати Україну. Це він сказав на підтримку Трампа. Сподівається, що якщо Трамп переможе на виборах, він покладе край війні в Україні, тому схвалення подальшої допомоги їй не буде потрібно. Наскільки це просто передвиборчий лозунг, наскільки це може виявитися правдою в разі перемоги Трампа?
Ну, скоріше, наразі ми говоримо саме про передвиборчу агітацію, ми говоримо про передвиборчу риторику з однієї простої причини. Бо, по суті, Джонсон не сказав нічого нового. Він просто суголосний тому, про що заявляв Трамп. А Трамп нам уже декілька місяців розказує, що йому вистачить два телефонних дзвінки, перший Путіну, другий Зеленському, для того, щоб це все закінчити. І, до речі, це не стосується лише нас. Він теж саме розповідає про Близький Схід, що, мовляв, він подзвонить Нетаньяху, він подзвонить арабським державам, він подзвонить в Іран і почне давити його санкціями, і все це завершиться також буквально протягом доби. Тобто те, що говорить Джонсон, він просто підтримує загальний наратив Трампа. А загальний наратив Трампа в тому, що зараз потрібно згуртуватися і проголосувати за нього, просто тому, що він знає, що робити. Він не буде вдаватися в деталі, бо насправді він не дуже знає ці деталі. Він просто намагається всіх переконати, що він є незамінним. Що, мовно кажучи, голосування за Трампа – це не просто вибір політичної афіліації, чи це вибір якоїсь політичної позиції. Голосування за Трампа, мовляв, це єдиний порятунок для світу. Це те єдине, що може принести мир, це те єдине, що може принести гармонію відносин навіть з диктаторськими режимами. І тому Джонсон підіграє Трампу, як він це робив всі ці роки.
Я справді вірю в це, це я цитую Джонсона, думаю, що він зателефонує Путіну і скаже йому «годі». Я бачив опитування у мережі, там запитували, а як ви думаєте, запропонують варіанти, що відповість Путін, і один з варіантів був «на годі», він відповість «гойда». Чи не могли б ви припустити суто гіпотетично, що на такі слова Трампа відповість Путін?
Ну, він почне звинувачувати київський фашистський режим, він почне розповідати, що це не вони почали, Він почне апелювати до того, що якщо Сполучені Штати зараз припинять військову допомогу Україні, то вони ж одразу ж самі, росіяни мають на увазі, своє припинять. Він, звісно, почне посилатися на Конституцію. Тобто Путін буде грати з Трампом його ж правилами. Він буде казати дуже прямими, простими реченнями, які Трампу максимально зрозумілі. Бо що ми чуємо з української сторони, зі сторони Європи, це про цінності, це про геостратегію, це про національні інтереси США. А Путін просто скаже: та, супер, давай ми це зробимо. Тільки ти перестань давати Україні зброю і зніми санкції. І тоді ми будемо готові це робити. Бо ти ж хочеш потім з нами заробляти? Хочеш. Ну тому давай ми це зупинимо разом. Тобто, на жаль, треба констатувати, що у Путіна є досвід, що говорити Трампу, як його переконувати. І він точно його буде застосовувати. Так само, як він це робив в 17-му році в Гельсінкі.
Добре, з рішеннями, важливими рішеннями, які зараз на паузі, зрозуміло, вибори 5 листопада, власне, і Рамштайн буде після. А що станом на зараз Україна, як ви бачите, чи є ознаки того, що Україна двопартійну підтримку прокачує, посилює, чи працює якось Україна, власне, і з Трампом, і з командою його, і з Гарріс?
З Трампом робота України доволі складна, бо вона в основному будується на особистих зв'язках. Тобто відомо, що наше посольство протягом електорального циклу на рівних намагалося спілкуватися з усіма передвиборчими командами, ще з часів праймеріз. І от команда Трампа, вона одна з двох, які не відповідали на жодні запити, ні на пропозиції зустрічі, просто перемовин, якихось конференцій, тобто чогось публічного, відкритого, знаєте, без там партійних загравань, в яких нас часто намагаються звинуватити. На жаль, у нас сталася оця прикра ситуація з поїздкою в Пенсільванію. Вона не повністю була викликана нашою помилкою, бо все-таки там значну роль відіграла і сторона, яка запрошувала, бо вона якраз визначала багато чому місця, куди і як можна їхати. Але все-таки ми бачимо, що Трамп зі своєї сторони не дуже хоче такої відкритості, такої співпраці. З однієї простої причини: він просто хоче це якомога швидше закінчити. А друга проста причина, що він працює на антитезі. Він досі відіграє роль кандидата-антирежимника, антисистемника. Тобто, якщо Байден каже, що Україна – це класно, Трамп, звісно, скаже, що Україна – це погано. Коли Байден каже, що Ізраїль треба підтримувати і треба зробити так, щоб Ізраїль завершив цю війну так, як хоче Ізраїль, але просто якомога швидше, Трамп каже, ні, треба дати Ізраїлю все, щоб він робив все, що хоче, скільки він хоче. І, мовляв, дивіться, який слабкий Байден, а от в мене план набагато кращий. Тому ми старалися як могли. Ми бачимо це і по треку парламентської дипломатії, ми бачимо це по посольському треку, ми бачили це по треку Офісу президента. Але не завжди старання в дипломатії приносять ті плоди, які ми хочемо. Все-таки з Трампом особистісний фактор, він досі відіграє значну роль.
Про старання в дипломатії і плоди, про невідповідність – це цікаво. Тут я хотів би Польщу згадати. Польщу і волинську трагедію. Дехто в Україні натякає на участь Москви, Росії в цій кампанії. І хотів би вас питати, чи дійсно те, що відбувається у відносинах Варшави і Києва, може бути інспіровано Кремлем, чи все ж йдеться про виключно внутрішні передвиборчі польські баталії?
Важко сказати, хоча ми знаємо, що партія «Конфедерація», вона підтримується Кремлем, ми знаємо, що партія «Конфедерація» отримує фінансування, вони отримують і інформаційну підтримку, тобто казати про те, що Кремль абсолютно не залучений до того, що відбувається, ну, язик не повертається. Але коли ми кажемо про такі абсолютно наративні речі, як Волинська трагедія, коли ми кажемо про настільки глибокі наші двосторонні розбіжності, то тут уже Кремлю навіть особливо не треба старатися. Кремлю просто треба іноді через свої інформаційні агентства, через власних інформаційних агентів в самій Польщі нагадувати про те, що ця проблема досі є, і ця проблема досі не вирішена. І що з цим робити? Ну, те саме, що ми робимо останні декілька місяців, постійно намагатися поляків розкручувати на нормальний, а головне відкритий, публічний про цей діалог. Бо поки цей діалог іде не публічно, ну, ми бачимо результати, що довгі місяці роботи наших дипломатів, істориків закінчуються тим, що виходить один провокаційний польський політик і руйнує нам всю цю систему двосторонніх відносин, і ми знову фашисти, і знову польські фермери хочуть блокувати кордон. Тобто з поляками нам треба працювати так, як ми це робили до повномасштабної війни. Публічно, відкрито, на всіх можливих рівнях, тобто не залишати простору для інформаційних маніпуляцій. Бо коли ти працюєш максимально відкрито, показуючи, про що і як ви розмовляєте, там дуже важко цим зманіпулювати, бо ви і так надаєте публічно всю інформацію.
Якщо коротко і грубо, те, що зараз відбувається у відносинах на дипломатичному рівні, яку оцінку ви б цьому дали? Тому що от навіть от сьогоднішній момент між Кулебою і Сибігою вже по-різному оцінюють. Мовляв, Кулеба зробив неправильні речі, Сибіга зараз їх виправляє. Наскільки це коректно стверджувати так?
Скажімо так, якщо дуже коротко, то внутрішньополітичні польські протистояння напряму наразі впливають на наші двосторонні відносини. Тобто так чи інак, але дуже часто в польській політиці, аби показати, що ти сильний, ти маєш втерти комусь носа в зовнішній політиці. І через те, що в Брюсселі особливо нікому там не можна рога поставити і не можна їм щось різке зробити, під боком завжди є українська тема. Тобто, на жаль, проблема та ж сама, що сталася в американському політикумі. Українська тема політизувалася і стала інструментом. І ми це бачимо в обох партіях з обох сторін цього питання.
Дякую. Наостанок не можу не спитати про конфлікт між КНДР та Південною Кореєю. Він загострився в останні дні, тижні. І про що там йшлося? КНДР перекрила... Ну, спочатку Пхеньян звинуватив Південну Корею у запусках безпілотників, пообіцяв відповідь. КНДР перекрила автомобільні дороги. Так, перевели в бойову готовність артилерію на кордоні. Сьогодні в Сеулі кажуть, що Пхеньян готується підірвати дороги, що з'єднують з Південною Кореєю. Про що все це свідчить і чи може все це перерости у велику війну в регіоні?
Ну, тут коментар доволі короткий. Це знову ж таки те, що відбувається на Корейському півострові вже десятиліттями. Причому це навіть не найбільша провокація за дуже довгий час. Особливо, якщо ми беремо період з 22-го року, то Північна Корея постійно випробовує межі дозволеного. Тобто зараз не йдеться про те, щоб дійсно повноцінно розпочати якусь війну чи повноцінно розпочати якийсь конфлікт. Насправді Північна Корея разом зі своїми російськими союзниками і партнерами намагається побачити, на якому моменті Захід буде реагувати. А також дуже важливо, і тут ми залишимо такий кліфхенгер, на якому моменті Китай почне реагувати. Бо все-таки ми бачимо, що режим Кіма зараз взяв курс на певне таке протистояння із Китайською Народною Республікою. Вони хочуть вирватися в трохи більш незалежні економічні води. І тому виходить так, що зараз Кореї важливо зрозуміти, хто, що і в який момент буде робити стосовно їх подібних провокацій.
Це ж стосується і можливої участі північно-корейських військ в російсько-українській війні, про що вчора сказав президент Зеленський.
Абсолютно вірно. Тобто, знову ж таки, Китай постійно повторює, що він не зацікавлений в розширенні, як вони називають цього конфлікту, цієї ситуації, Китай це так називає.
Угу.
Вони не зацікавлені в долученні нових сторін. Вони постійно кажуть, що їх ключове питання по формулі миру, що ніхто не має давати зброю, ніхто не має давати війська. І тут Північна Корея каже, а ми даємо зброю, дамо війська. Тобто це також перевірка меж дозволеного, але вже в межах китайської зовнішньої політики, а не виключно Заходу.
Що ж, дякую за розмову. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, якщо з чимось не згодні, будь ласка, коментуйте і підпишіться на канал, якщо тут вперше.